Всім привіт! Сьогодні заміна свічок запалення Renault Grand Scenic 3 1.4 бензин турбо. На наш двигун йдуть іридієві свічки, тому що мотор турбовий, теплонагружений. Длина самої різьби свічки 26,5 мм, діаметр різьби М14 і шаг 1,25. Під ключ на 14. От. Собі взяв я Work Warner, беру. Ось такі Made in China. Оригінал. Ну, не знаю. Така коробочка. Зараз будемо ставити. Так, щоб добратися до свічок, треба зняти катушки запалення. Їх 4. Ось. Раз, два. До цих доступ є, а до цих нема. Треба знімати оцей з турбіни. На інтеркулері йде воздухоход, чи як він правильно називається. І ще достатись до двох. Оці всі шланги, трубки, вони дуже ламкі, хрупкі. Вони ще попересихали, ось все дубове. Отут уже или було зломане, или я зламав, ну вроде би я не ламав. Ще щось підсвистувало, блін, я не знаю, коли їдеш. Це воно, мабуть, і було. Ось. Тріснуло. Ось. Ну, дубове все. Це термо, не знаю. Подивлюся, що в магазинах є, може, куплю таку трубку. По-моєму, на 12 вона тут йолочка. Не на 12, на 8. Міряв на 8, не на 12. От. Або резинову шлангу поставлю сюди та і все. От так, будемо знімати. Нажимати треба от ось на ці штуки. Ось. Нажимається ось. Так. І витягується. Тут так само. Тут шланги і одвожу. Тут хомут ось. Я його взяв, зжав і підняв вгору. І ось так одвів. От. Тепер буду зараз відкручувати цю кришку. Тут два болта на збоку. Ось. По-моєму, на 8 і на 10. Зараз їх відкручу. І оці хомут зніму. І подивлюся далі. Відведеться воно так вгору чи ні. Так, оказався ще один болт ось тут. Тобто їх два. На 8 болт, болт такі катушки. Тут всього, щоб зняти оцю, треба зняти два болта. І відщелкнути отаку скобу тут. Отут. Отут один болт і другий болт. Той, що на 8, отут я показував, то не він, то катушки болт. Так, відкручуємо.
Так. Все, доступ есть. Зараз тепер знімаємо фішки 4 штуки. Відкручуємо болти. Тут на кожній катушці по 2 болтика на 8. От раз, два. І винімаємо вверх. Як знімається фішка? Беремо під низ палець, нажимаємо і винімаємо. І так, буду винімати, продувати компресором, все обов'язково грязюку треба продути всю. Виняв, продув, поміняв свічку, поставив катушку. І так по очереді буду робити. Не так то просто і витягнути. Тут уплотнитель стоїть. Ого. Ух ти! Фух. Опа. А от і катушечка. А он свічка. Щоб зняти свічку, потрібно придбати отаку свічну головку. Свічні головки робить Топтул, хороша фірма, от купив. В інтернеті ціна 220 гривень. Є ще длинніша, ну я взяв таку, вона підходить. От, на 14. Бо друга не влазить, дуже мале пространство. І ось ключ. Цю я вже поміняв перву і поставив все на місто. Зараз буду вставляти, пробувати другу. І так, викрутив. Ішла чого-то туго. Тут резиночка є в головці, вона не магніті, а на резинці, от, щоб свічку тримати. І зараз вставляємо другу і зажимаємо моментом затяжки 23 ньютон метра. Беремо нову свічку, вставляємо головку. От. Заздалегідь же ж не забуваємо продувати колодязь. І обережно вставляємо. І від руки до кінця закручуємо. Щоб по різьбі йшло акуратненько від руки. Так, далі від руки вже не можу крутити. Дотягую не сильно до упора тріщоткою.
І так, все, дотягнув тріщотку і тепер ставлю неметричний ключ. Є різні ключі, ну у мене такий. І тягну 23 ньютон. Ну, до 23 ньютонів. Так, раз і все. Все, зажали свічку, вставляємо катушку. Зажимаємо два болта і ставимо потім фішку. І так слідуючи. І так, викрутив свічки. Не знав, коли вони мінялися, в якому стані. Ці свічки ще коли машина була пригнана з Європи, вони стояли. І оказалися NGK, такі свічки. Made in Japan. Оця була тут трохи ржава, мабуть, протікала вода. От і тугенько викручувалась. От туго що то різьба йшла. Але стружки не було, різьба нормальна була, не знаю, що вона. От, що хотів сказати. Оці китайські Borg Warner беру. Отут електрод магнітився, і ці магнітяться ось. От. Але якщо взяти ось проволоку, от таку проволочку, бо тут метал, то воно і магнітиться. Якщо взяти проволочки отак от, то не магнітиться ні ця частина, ні частина електрода. От. На цих же, що я поставив, магнітиться і електрод, і оця частина. От. Ну, все одно іридія тут, самого іридії він дороже золота, іридія тут всього-навсього, тут тільки напилення зверху, роблять напилення. Отут іридія зверху і отут. І все. Це не означає, що якщо іридієва свічка, то буде весь стержень іридієвий. Ні. Тоді вони будуть дуже дорого стоять. От не знаю, як вони будуть ходити, поїздимо, побачимо, але це оригінальні Made in Japan. Зараз, мабуть, такі свічки важко де купити японські у нас. Мать все китайське зараз. Отут така напаєчка. На Borg Warner такої напайки не було, як отут ось. Ось отут напаєчка така. На цій частині. Там просто такий кружочок був. От, розчитані вони, як пишуть, на 100 тисяч. Не думаю, якщо оригінальні хороші свічки, то 80 пройдуть, то це буде хорошо. От. Все, всім хай щастить ремонт.